Прекратити. Тому що ну, це, це взагалі, ну, це, мені здається, ми повертаємося в тридцять сьомий рік. Хуже.
Хуже.
Хуже тридцять сьомого року, тому що, знаєте, от я зараз читаю такі книжки, вони навіть ті, хто попадали в концтабори в, в Німеччині, вони кажуть, саме страшне – це несправедливість. Тому що навіть і саме страшне – це коли зраджує той, хто разом, разом з тобою сидить в концтаборі. Тобто ми фактично всі воюємо проти одного ворога, а в нас в тилу і в нас за спиною з повноваженнями, з можливостями сидять, як їх е, цей, Петлюра їх назвав, гниди, да? Гниди, які просто гризуть ззаді, за ноги, там. А саме страшне – це несправедливість. От навіть людина каже, я сиджу в концтаборі, я розумію, що це охоронець, він мене буде бити, якщо я там щось не так зробив. Але якщо він мене б'є чи там принижує незаслужено, це, говорить, ще більше страждань, чим фізичне, тому що це інтелектуально, і ти втрачаєш сенс життя. І оце в нас зараз таке відбувається. Вибивають сенс життя, вибивають сенс боротьби між, ну, воїнів. І вибивають чим? Не просто якимось навіть законом. Вони готові фальсифікувати матеріали на підставі матеріалів російських ЗМІ. Вони ходять зараз, і от вони навіть готові фальсифікувати для того, щоб підтвердити, що російські ЗМІ правду каже про нас. І як результат, дивіться, ті ж самі російські, да, пілоти готові були передати вертольоти навіть нам, прилетіли.
А,
Але якщо результат, його вбили цього вертольоту.
а кажите, на день, день рождения Малюка погибло двадцать лучших ССОшников. И мы до сих пор не слышим, что кто за это відповідає. Вам инкриминуют случайный обстрел и что погиб человек, который просто не спустился в бомбосховище.
Да. Сто відсотків. Саме головне, що з таких маленьких, знаєте, брехня, це в дитинстві всі знають, з маленького, з такого, якщо батьки виховують правильно, то вони знають, маленька брехня породжує більшу, більша, ще більшу, і потім починаються конфлікти в сім'ї, батькам брешеш, на роботі, на учобі і скрізь. Оці люди, вони, е, в них релігія брехні, вони це втілюють в наше життя для того, щоб розвалити наше суспільство. Я от хотів попросити своїх адвокатів, щоб вони почали тут лікбез нам, да, принесли кримінологію. Що таке кримінологія? Да? Це наука про злочинців. Що таке злочинець? Його потрібно вивчити, як він до цього дійшов. Що він там, асоціальна людина, тобто в нього нема сім'ї, він випадкові зв'язки, він кинув своїх дітей, він ніколи в житті не працював, постійно жив на ці гроші і так далі. От таку людину дійсно треба тримати, тому що тюремне заключення – це перевиховання фактично. Да? У нас що, навпаки, у мене сім'я, я в перші дні воював, там досягнень. Ну, я не про себе кажу, я про всіх кажу, да? Хто такі є? Вони їх тримають, вони тримають мене в тюрмі для того, щоб, да, а хто втікає?
А кто сбежали, сейчас получают погоны.
Тобто судді разом з цими от, е, людьми, вони, роз, вони просто е, Змітають фундамент суспільства цілого, да? Розуміння наших жінок, що якщо в тебе правильний чоловік, то він буде з тобою поруч. А якщо якийсь в тебе там, ну, непонятно хто прибіг пішов, то він буде на свободі, а той буде сидіти в тюрмі. От саме це, тобто оця маленька брехня малюковська, да? Бажання його, да? Чи там, чи Зеленського бажання, чи Єрмака бажання, вона породжує що? Вона породжує такий хаос в цілому суспільстві. Сьогодні мені кажуть, що обласні ради голосують, районні, міські, селищні. Чому вони голосують? Тому що вони ближче до людей. Вони кожен день бачать людей на вулиці. А ці позалазили туди наверх, накрали повні гроші карманів грошей, один одного, саме головне, покривають. От прокурор мені розказує, я е, розслідую справу по розкраданню грошей там цього Богдана Хмельницького з департаменту. Я кажу, ти гроші знайшов? Грошей то немає. Тому що вкрав Зеленський, Єрмак, Резніков, Малюк прикрив їх.
Но,
І от вони тут ходять, шоу устраюють отаке, фальсифікують матеріали. Ми всі живемо в рамках дев'яносто п'ятого кварталу. Хтось пише сценарії, і ми всі маємо по ньому жити. Це...
мабуть, когда к власти придет девяносто пятая штурмовая, тогда будет порядок.
Я скажу чесно, що хлопці, чому е, цей хлопець е, е, Сергій, да, з Привал, який був на одному з першому засіданні, латиш, і там приходили ще хлопці звідси, їм не потрібно навіть п'яти хвилин, щоб зрозуміти, хто, хто свій, а хто чужий.
Да, латыш.
Він за долю секунди це визначає. Хто буде боятися, хто втіче перший. От вони і втекли перші. Оці двоє, їх не було. Прийшла війна в Київ, вони всі чемодани позбирали і виїхали, і чекали три місяці. Чим же тут все закінчиться? Закінчиться, вони приїхали. От такі люди готові фальсифікувати все. Вони готові, скажімо так, очищати свою вину, свій страх тим, що вони виконують. Це страх і, і брехня. Брехня породжує страх, страх породжує брехню, і вони отак варяться в цьому е, котлі. І ми з нього вийти не можемо. Ви бачите, що відбувається безпреділ на судах, що судді просто на флешках міняють е, ці постанови. Я от, ну, просто поясню, як так? Не дали допуск адвокатам і вже мене обмежують в сроках. Це як називається? А дуже просто, тому що через місяць вже все, вони максимум мене можуть тримати рік тільки по судовому слідству. І через місяць мене мають випустити, якщо так. Їм вже терміново Малюк кричить, давайте далі. Що робити? Вони фальсифікують знову. Тобто навіть нема допуску людини. От нема допуску адвоката, до, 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 йому не можуть дати том, його обмежують в сроках. Це як? Ну як можна так робити? Це абсурд, що це таке?
Мало того, что боевой, воен, боевой иммунитет нарушен по всем пунктам.
Я з цим е, частково згоден, частково хоч і підтримую, але в той же час я не вважаю взагалі, що є якась моя роль в тому, що відбувся обстріл цього аеродрому. Жодної. І то, що загинула там людина, це війна.
Це війна. Тому треба бути готовим до цього. Аеродром – це один з самих основних об'єктів, які росіяни бомблять. В перший день, давайте першу ніч. Що вони бомбили? Давайте згадаємо. Аеродроми. Тому що це сама головна стратегічна сила наша в повітря. Що зараз відбувається? Де ми здаємо території? Там, де вони панують в повітрі, да? Домінують, образно кажучи. Ми будемо домінувати, ми будемо наступати. Тому аеродроми – це саме головне. І тому е, не міг я спричинити якийсь там обстріл аеродрому. Добре. Е, ну, я ж був не один, там був СБУшник, там були військові, всі це знали, всі ми це знали. Чому саме я тут сижу? Тому що вони фальсифікують, вони саме просто пишуть. Так він повідомив росіянам про зосередження. Написали, от я слідчого, він до мене ходить вже тиждень. Я тиждень вже в нього запитую, принеси мені, де я сказав, покажи мені цей доказ. Він мені, знаєте, що каже? А де я його візьму? Ну все.
Скажите, а Сергей э, Кривонос спас Жуляны от высадки, и он тоже под следствием находится?
Роман Григорович, ви е, чули про прес-конференцію президента, де він розповідав про плани контрнаступу, які з'явилися ще до контрнаступу на столі у Путіна?
Оце, от я хочу спитати, у Малюка.
Що ви про це думаєте як професіонал?
Да, як професіонал, дякую за питання, дуже гарне питання, тому що саме це питання я хочу задати слідчому, прокурору, Малюку хочу задати це питання, тому ж самому Зеленському, який просто для піара перед контрнаступом півроку розповідав, в нас скоро контрнаступ, ми скоро контрнаступ. Для кого це, ну, кому це цікаво? Ти зроби щось, а потім розповідай. От у нас така і влада, вона просто показує нам фільм, а життя реальне, воно зовсім інше. Зовсім інше. Мене саме більше, знаєте, добре, питання до них, до СБУшників, де контррозвідка? Я ж питав у них, от я запитував слідчого, хоч одна справа за цих два роки війни у рівня реального шпигуна, якого спіймали, була одна. Одна якась була справа, більше не було. Чим вони займаються? Вони, вони роблять те ж саме, вони самі розміщають обяви в газетах, що да, е, шукаєте роботу, самі просять е, дати якусь інформацію, фотографії якихось об'єктів і самі ж сажають. Це СБУ так створює справи. Но саме головне і саме страшне, що породжує ця історія, вона породжує Авдіївки. Такі операції, як Авдіївка. Якщо Залужний казав два місяці тому вже, ми виводимо війська. Невже це не можна було спланувати правильно? Скільки сьогодні залишилось там в полоні хлопців? Мені там, я запитую, я от раджуся з своїми пацанами, вони кажуть, ну не встигли. Я кажу, а той хлопець, який зараз в полоні, він теж вважає, що не встигли? Чи він вважає, що його здали? Я вважаю, що він має право вважати, що його здали. І для раді чого? Раді піара. Чому? Ну, я можу пояснити це багато, але тому що чекали до суботи, треба було чекати, тому що не такий медійний трафік, менше буде розголосу. Вони дочекалися до суботи і тоді виводили вже. А, а це вже життя, десятки, сотні. Одне життя людини ізраїльтяни за одного свого віддавали і м, міняли тисячі е, полонених. А ми Що ми робимо? І опять же, да, я бачу, жінки виходять сьогодні за полонених азовців, які сидять.
Скажите.
Тоже ж ГУР домовлявся. Про що він домовився? Те ж саме, про що домовився з пілотом, те ж саме, про що він взяв в нас інформацію, та хай розберуться, де контррозвідка. Її не існує. Тому що ми Баканова бачили, кого він попризначав? Попризначав тих, хто нас доганяє, тих, хто патріотів. А, а садять на, на посади тих, хто буде навпаки працювати за Росію. І тепер, де ти знайдеш цю утечку інформації, виток інформації? Кожен другий. І зараз всі вже змінили позицію, але ми ж не знаємо, якщо вчора вони брали гроші у росіян, як пише Грозів, да, то що сьогодні вже не беруть, тому що війна, злякалися.
Ну, мабуть, і...
А скажіть мені, а завтра вони будуть брати гроші? Знову росіяни беруть, пани знову, вони як були зрадниками, так вони залишились зрадниками, і вони не можуть бути при владі, такі люди. І тому оце саме страшне. Ми ложимо хлопців, я просто вважаю, в цей час крадуть гроші. Ну це просто, це, воно все отак, от, тому що вони не відчувають реального життя. До них ніхто не прийде. Не прийде ес бе у, прокуратура не прийде, не спитає, як ти міг вкрасти гроші, Резніков, сядь в тюрму. Такого не буде, тому вони крадуть. І тому це все воно одне за одне поєднується, тому що вони всі там, ну сьогодні навіть взяти Укроборонпром перед війною, туди поназначали таких людей, які, от розказувала Безугла навіть моїм людям, каже, всі контракти, які були перед війною оплачені і під час початку війни, всі е, гроші вкрадені. Чому? Тому що, опять же, російська агентура сиділа в Укроборонпромі. І саме Укроборонпром заключає договори. Спеціаліст получає за це сумасшедші гроші. Вони там всі їздять на дорогущих машинах, вони всі получають проценти від контрактів, це мільйони гривень. Що ви вважаєте, що вони не знають, хто поставить, хто ні? Вони все це прекрасно знають. У них досвід, це їхня робота. Вони це зобов'язані робити. А вони цього не роблять. І тому в нас отака історія. Тому що, якщо можливо таке, як сьогодні оцих два представника, то у нас можливо все. Можливо, здати азовців, продати Авдіївку, забути там хлопців, віддати оцю на день народження малюка, дати команду. Те ж саме було з Зміїним островом сьомого травня двадцять другого року. Те ж саме, загинуло сімнадцять хлопців.
Дякую, Роман, дякую.
Добрий день, присідайте.
Я підтримую свою заяву. Додаток.
Продовжується судове засідання з розгляду клопотання сторони обвинувачення про встановлення строку на ознайомлення з матеріалами досудового розслідування. Відповідно, у кримінальному провадженні за підозрою Червінського Романа у вчиненні кримінального правопорушення за частиною п'ятою статті чотириста двадцять шість прим. один Кримінального кодексу України.
Так, хто з'явився в засіданні, секретар, будь ласка.
У судове засідання з'явився слідчий Чурко, прокурор Кобець, підозрюваний Червінський, захисники Василюк, Йосипов, Куца. Особи встановлені уповноваженими перевірити. Судове засідання фіксується за допомогою системи «Акорд».
Таким чином, учасники всі ті, що були минулий раз, склад суду попередній, також суддя Асаулов, секретар підтримав. Е, наразі бачу відсутній лише адвокат Глоба, так? Так, можливо, відомо якась дані щодо відсутності.
Ваша честь, зайнятість, зайнятість в іншому процесі е, і можемо розпочати без нього.
Буде він, не буде. Зрозуміло. Спільна думка, так, підозрюваний теж.
Так,
Зрозуміло. Так, прокурор, слідчий.
Не заперечую щодо продовження розгляду.
Да, суд ухвалив продовжити розгляд за відсутності захисника Глоби. І ще й з урахуванням того, що він минулий раз висловлював свою позицію і наразі подав навіть нам письмові заперечення проти клопотання, думка щодо долучення яких до матеріалів справи з'ясовується учасників процесу. Ну, оскільки це сторона захисту і ваш колега подав, то будь ласка.
Просимо долучити.
Да, будете знайомитись?
Ні, шановний суд, не заперечую щодо залучення.
Залучається заперечення адвоката Глоби до матеріалів даного провадження. Так, і, будь ласка, минулий раз суд зобов'язав сторону відповідно обвинувачення надати інформацію щодо ознайомлення з матеріалами, обсяг, в тому числі документів там Д С К, таке інше.
Ваша честь.
Зрозуміло, да, було всім все? Будь ласка, що будете
Ваша честь,
Ваша честь, дозвольте.
сказати? Зараз, зараз. Ми ж їх зобов'язали, хай скажуть.
Хвилиночку, у нас є заява про відвід по обставинам, які не були нам відомі на початку судового засідання.
Угу.
Тому ми б хотіли, щоб ви її розглянути до того, як ми продовжимо слухання справи. З вашого дозволу.
Да, будь ласка, кажіть.
Так. Ваша честь, у відповідності до пункту четвертого статті сімдесят п'ять К П К України слідчий суддя не може брати участь у кримінальному провадженні за я-, за наявності обставин, які викликають сумнів у його неупередженості. На моє переконання, існують обставини, які викликають сумнів в упередженості судді Асаулова. Відповідно до пункту десять статті двісті дев'яносто К П К України, клопотання про встановлення сроку для ознайомлення з матеріалами справи розглядається слідчим суддєю місцевого суду не пізніше п'яти днів з дня його надходження до суду з повідомленням сторін кримінального провадження. Клопотання про встановлення строку для ознайомлення з матеріалами справи було подано стороною обвинувачення першого березня двадцять четвертого року, а призначено суддєю Асауловим лише сьомого березня двадцять четвертого року, тобто з порушенням встановленого законом строку. Вважаю, що затягування розгляду клопотання суддєю є навмисним, пов'язано з тим, що суддєю і стороною обвинувачення погоджувалася спільна позиція у даній справі. Такі дії судді Асаулова викликають сумнів у його неупередженості і можуть призвести до безпідставного задоволення безпідставного клопотання про встановлення сроків для ознайомлення з матеріалами справи, чим грубо порушить права героя-розвідника Романа Червінського. На підставі вище викладеного та керуючись пунктом четвертим статті сімдесят п'ять ка пе ка України, заявляю відвід судді Асаулову.
Ваша честь, дозвольте доповнити. Адвокат Йосипов, я хотів би попросити долучити до заявленого відводу звіт про систему автоматизованого розподілу і визначення справи, відповідно до якої станом на момент минулого судового засідання у нас не було можливості його отримати безпосередньо під час судового засідання, відповідно до якого матеріали справи надійшли до суду першого третього двадцять четвертого року. Судове засідання, перше судове засідання було призначено по перебігу не п'яти, а семи робочих днів після початку автоматизованої автоматизованого розподілу. І я поясню, власне, чим, на нашу думку, це викликано. Саме сьомого числа стороною обвинувачення було начебто, я зауважу, надано доступ до державної таємниці одному із адвокатів, адвокатів пана Червінського. Самого доступу до е, державної таємниці адвокати станом на сьогодні так і не отримали. Було лише повідомлено про надання такого доступу самим прокурором і слідчим суд. І саме сьомого числа це було зроблено. Тобто можна говорити про те, що саме сьомого числа і слідство, і прокурор чекали саме сьомого числа для того, щоб мати інформацію про надання або начебто надання так званого доступу до державної таємниці адвокату Червінського. Тому, шановний суд, станом, якби матеріали справи були призначені у відповідний срок, визначений ка пе ка, саме п'ять днів, То я маю глибоке переконання, що е, у органу обвинувачення, сторони обвинувачення, органу досудового розслідування відсутні би були будь-яка інформація про надання або про отримання е, адвокатом Червінського доступу до державної таємниці. Тому, шановний суд, я маю глибоке переконання, що саме цим викликано затягування призначення судового засідання, що саме цим викликано призначення судового засідання день в день з начебто отриманням допуску до державної таємниці одним із адвокатів пана Червінського. Маю глибоке переконання, що суд з урахуванням саме цих обставин є заангажованим, не є неупередженим і таким чином не може розглядати клопотання, заявлене прокурором про обмеження строків на ознайомлення пана Червінського і його захисників. Я прошу долучити до матеріалів заявленого відводу письмовий відвід мого колеги Віктора Борисовича і передати, передасте, да?
Да. Вважаєте, можливо висловитися? А, ви ще хотіли додати?
Можна додам?
Да, будь ласка.
Звісно, да. У мене додатковий відвід, теж саме вам, по тим же самим причинам, причинам, які Андрій вже озвучив. Я би хотів вас, скажімо так, трошки проекспериментувати і запитати вас. Наприклад, якщо б ви зробили все в рамках закону, призначили розгляд заяви п'ять днів, як це полагається, як це покладено законом, і в нас, в нас на той момент не було би допуску до державної таємниці. Як можна обмежити нас в ознайомленні з матеріалом, якщо у нас немає допуску? Це неможливо. Тоді б ви відмовили їм. І вони вже втратили можливість це зробити далі. Тому саме ви перенесли засідання незаконно. Перенесли на сьоме число, і в той же день слідство вже принесло папірець, але встановити, чи це дійсно допуск, я не можу. Це просто папірець, який приніс слідчий. Він дуже багато фальсифікує сьогодні в матеріалах справи і бреше. Тому це просто папірець, який ми вважаємо, що це допуск, але ніхто його не перевірив. Людмила ще ні разу не, не ознайомилася з, з тим матеріалом, її не допускали. В жодному журналі, журналі кореспонденція яким чином номерна передається? Потрібно розписатися в якомусь журналі, правильно? Там, де вона зареєстрована. Перше. Або хоча б вона має прийти до неї почтою з повідомленням про доставлення від Служби безпеки офіційно, щоб ми могли сприймати це офіційно. А так як він в, рука, в руці приніс папірець, нема ні виконавця ззаді, хто тут. Е, просто він сам виконав, да, і все. Но встановити його оригінальність ми не можемо. Тут.
Переконатися в наявності доступу ми не можемо.
Що ж?
Переконатися в наявності
Да.
Реально, тому я вважаю, що ви, на мою думку, да, умисно, тобто ви маєте узгоджену позицію зі слідством. Слідство зробило так, як воно халатно відноситься, постійно, систематично порушує мої права, зокрема, прокурор Кобець і Курко Олександр, це теж колишній прокурор, якого з прокуратури потурили за такі речі. Тому вони відмовляють мені в спільних допитах, вони задовольняють, прокурор задовольняє, але слідчий цього не робить, і прокурор каже, так я нічого не знаю. Я маю на увазі, що це системні порушення, наплювательське відношення як до суду, до суду, так і до мене. В першу чергу до мене. Суд сам хай сприймає до себе це відношення, як він вважає за потрібне. Але я бачу, як це робиться. Тому я просто говорю, що це нехтування законом, нехтування принципами любими. І це е, окозамилювання, і ви в ньому намагалися прийняти участь, на мою думку. Можливо, ви помилилися, можливо, ви забули, що згідно двісті дев'яностої статті положень, е, таке клопотання розглядається протягом п'яти днів. Якщо ви забули, то я вам нагадую і заявляю вам відвід, що ви згадали норми закону і краще з ними знайомились і притримувалися їх під час своєї роботи. Будь ласка.
Всі висловились, да?
Що?
Да. Щось бажаєте сказати?
Що суд заперечуємо, позиція буде виконана при розгляді відповідного клопотання суддею.
Чи... Ну, зрозуміло. Все, тоді засідання відкладається для того, щоб передати справу іншому судді для розгляду клопотання і заяви про відвід. Все.
Не кажіть, що мене погодить? Так? Я ж... Так, будь ласка, тоді я, я прошу, я прошу вас, прошу тебе, щоб ви гості прийшли до мене. Коли? Завтра, наприклад. Сьогодні ввечері. Завтра у нас засідання. Я думаю, що ми ще будемо експертизу. Давайте дивимося. Можна до мене разом з ним. От ви ми проговоримо ці питання. То, що ми з вами проговорили. Бо я знаю, що в суботу ми дуже конструктивно про цю тему переговорили. Куди ми? Тут? О, дівчата, вас весна. Ви всі гарні дуже, да, дякую вам.
По ідеї може бути, але ми ще не знаємо. Справа зараз йде, передана на
Роман, может, вас покормят, пока уводят?
Я вам сказав, що я варто трошки на дієту сідати, бо мене кормять. Передач стільки багато, що я не встигаю їсти. Кожен день передача.
Не, ну сейчас у нас вас будут мурыжить, хай покормят.
По практиці вони розглядають, їм би треба розглянути, по практиці вони будуть зараз розглядати, тобто через деякий час, але точно вони
Чи буде вони сьогодні?
завтра, ні, завтра тут. Так? Нібито так. Зараз я перегляну. Це у вас, а воно знаєте скільки? Зараз я подивлюсь, щоб я вам точно сказав. Так, на дванадцяту. Овсепян суддя. Тут підозра буде, да.
Давайте підсумуємо, що сьогодні мали розглядати, продовжувати розглядати і, зрештою, що маємо на тепер.
Сьогодні ми мали продовжити розгляд клопотання слідчого і прокурора про встановлення сроків для ознайомлення нам як захисникам і самому Червінському. Але є одне але, що нам було під час перерви встановлено е, однозначний факт, е, який викликає сумніви в неупередженості судді і в чому він заключається. Е, клопотання, такого роду клопотання розглядаються сроком в п'ять днів після їх надходження до суду. Це клопотання було призначено по перебігу семи днів після його надходження до суду і викликано це наступним. Саме на сьомий день, сьомого числа, сьомого лютого, прокурором і слідством повідомлено суд і захисників про начебто надання доступу одному із захисників до матеріалів кримінального провадження, яке містить гриф «таємно». Я повторюся, що питання наявності або відсутності доступу у захисників є надважливим для встановлення і для вирішення питання щодо можливості або неможливості обмеження сроку на ознайомлення захисників. Це перше і основоположне питання, яке в цьому клопотанні має, має стояти. І саме сьомого числа, саме в день, коли було призначено судове засідання, прокурор на повідомляє і, власне, і нас, і суд про те, що ці допуски начебто отримані. Я, я зауважу, що чекали, маю глибоке переконання особисто, і мої колеги мене підтримують, і, власне, спільна позиція з самим Романом Червінським, що чекали саме сьомого числа. От спеціально, умисно чекали саме сьомого числа, щоб мати можливість саме сьомого числа, станом на п'яте число, припустимо, станом на п'яте число, цієї інформації в обвинувачення, в сторони обвинувачення її би просто не було. Воно би не постало в залі судового засідання.
Це було, власне, і зумовлено е, тим, що є упередженість не лише в сторони обвинувачення, а й у суді. Нами сьогодні було заявлено, відповідним чином прореаговано і заявлено слідчому судді відвід. Сам відвід буде розглядатися вже іншим слідчим суддею Шевченківського суду, на якому ми вже будемо більш змістовніше і детальніше аргументувати свою позицію.
Дякую.
Тільки от питання коли.
Да, хороше питання.
Я думаю, що зараз.
А засідання ж завтра також буде, так?
Не против, я открою окно?
Да? Ні, я думаю, що вони зараз будуть.
Хай трохи проветрится.
Ну, кажу, що вони завжди так, максимум півгодини.
Одне питання коротенько можна? Доброго дня.
Доброго дня.
Скільки в той день було збито ракет? Біля Канатова?
Я не пам'ятаю, що чесно.
Я, я з ветеранами зустрічався, вони кажуть, там не працювало, потім систему замінили.
Збито.
Вона взагалі не працювала.
А
А тому не працювала, і тому прилетіли всі ракети. Комусь це було потрібно. Це саме тоді, коли Д Б Р познімало ці пристрої.